Вітаю! На завершення модуля, присвяченого гендерному бюджетуванню, ми поговоримо про гендерний підхід до управління фінансовими ресурсами громади, тобто про гендерно орієнтоване адміністрування фінансів. Завдяки підходу гендерно орієнтованого адміністрування фінансів можна налагодити систему інструментів, методів, форм розробки та реалізації управлінських рішень, пов'язаних з процесами формування, розподілу і використання фінансових ресурсів. Інтеграція гендерного підходу, по-перше, означає сукупність форм та методів використання фінансового ресурсу, які враховують потреби жінок та чоловіків, дівчат та хлопців, що мешкають в громаді. А по-друге, створення комфортних умов для стійкого розвитку території. Гендерно орієнтоване бюджетування надає багато можливостей, які допомагають реалізувати якісну фінансову політику, що має на меті забезпечити стійкий, збалансований розвиток громади. Гендерно орієнтоване бюджетування спонукає громади надавати якісні послуги завдяки ефективному адмініструванню та розпоряджанню фінансовими ресурсами. Інше завдання гендерно орієнтованої фінансової політики громади – профінансувати якісні муніципальні послуги, аби задовольнити потреби мешканців. Тобто йдеться про перехід від утримання установ до фінансування послуг та потреб.
Останнім часом до мене, як до правозахисника, звертаються мешканці громади з різними проблемами. Одні схвильовані, що влада нібито збирається закрити лікарню, інші скаржаться на відсутність пандусів у громадських місцях.
Важливо зрозуміти, з бюджету якого рівня фінансуються такі послуги. Так, муніципальні послуги надають органи місцевого самоврядування, виконавчої влади та підприємства, установи та організації для виконання повноважень, делегованих органами місцевого самоврядування з коштів місцевого бюджету.
А до чого тут гендерний підхід? Хіба без нього не можна ефективно розподілити кошти?
З погляду гендерного підходу, один із викликів щодо адміністрування місцевих фінансів – це дотримуватись балансу між економічними пріоритетами держави та економічними інтересами мешканок та мешканців громади. Зверніть увагу, ефективна та раціональна фінансова політика громади неможлива без фінансової стратегії. Фінансова стратегія потрібна, аби управлінці могли планувати та створювати умови, у яких різні групи мешканців та мешканок громади зможуть реалізувати свої потреби та інтереси.
Значить, фінансова стратегія таки дійсно потрібна. А чому вона має фокусуватися на потребах жінок і чоловіків? Адже більшість послуг, які фінансують у громаді, стосуються всіх.
Так здається лише на перший погляд. Якщо реальні потреби громади не враховують у стратегії, а населення недостатньо залучене до визначення стратегічних цілей, то фінансова стратегія громади може мати на меті задовольнити економічні інтереси окремих комунальних об'єктів чи установ. Натомість інтереси громадян ігнорувати. Як наслідок, фінансуватимуть утримання установ, а не якісні послуги громади. Наприклад, уявіть громаду, яка утримує школу, що розрахована на тисячу учнів. Це охоплює, зокрема, фінансування комунальних витрат та поточних ремонтів. А тепер уявіть, що у школі навчається лише двісті школярів. Водночас дітей шести-семи років, які б мали йти у перший клас, у громаді немає. Тому молодші школярі навчаються у клас-комплекті, який об'єднує учнів різних років навчання і, відповідно, класів. Освітній процес у цьому класі організовує вчитель фізики. Іноді використовують технології дистанційного навчання. За таких умов є ризик, що якість навчання знизиться. І така ситуація не поодинока. Згідно зі статистичними даними, у дві тисячі двадцятому — двадцять першому році створено майже півтори тисячі класів комплектів і понад тисячу з них у сільській місцевості. Тож пріоритетом для органів місцевого самоврядування мають стати заходи, які забезпечать якість навчання, а не ремонт шкільного приміщення. Це не усуває проблему низької навантаженості шкіл, а отже, ресурси використовують нераціонально.
Згоден із вами, до того ж це особливо відчутно в умовах карантину.
Варто зауважити, фінансову політику, як і будь-яку іншу, формують з дотриманням низки принципів. Найголовніший з них – узгодження стратегічних цілей громади, враховуючи фінансові ресурси, які, на жаль, часто обмежені. Ще один важливий принцип – це гнучкість. Саме за цих умов можна швидко реагувати на зовнішні чи внутрішні виклики, як от стихійне лихо чи пандемія ковід дев'ятнадцять. Прозорість та відкритість фінансової політики дасть змогу долучити громадян до наповнення та використання бюджету громади і, як наслідок, гарантуватиме ефективну фінансову політику громади. Особливо важливо для планування фінансової політики моніторити проміжні результати та аналізувати результативні показники. Якщо ви визначите нові цілі фінансової політики на основі аналізу досягнень попередніх періодів, то зможете більш обґрунтовано та ефективно використовувати фінансові ресурси.
Підсумовуючи, наголошу, що гендерний підхід до адміністрування фінансів громади передбачає і напрацювання документів, які регламентують фінансову політику, права та обов'язки учасників та процедури. При цьому, розробляючи документи, що регламентують фінансову політику і забезпечують участь жінок та чоловіків у процесах бюджетування, обов'язково враховуйте гендерний аспект. Приміром, бюджет участі, громадський бюджет сприяють залученості мешканців. Тому вони дають змогу розподілити відповідальність за якість умов життя між самоврядуванням з одного боку та жінками та чоловіками, які мешкають в громаді, з іншого. Важливий документ, який передбачає створення реальних підстав для участі населення у формуванні бюджету громади, це бюджетний регламент. У ньому визначають порядок і строки складання, розгляду, затвердження бюджету, а також організацію його виконання. Інтеграція гендерного підходу до складання бюджету, його розгляду, затвердження, виконання та звітування про виконання дає змогу забезпечити умови, що допоможуть залучити мешканців та мешканок громади. Приклад інституціоналізації гендерного підходу в адмініструванні фінансів громади – це бюджетний регламент. Про переваги розробки та ухвалення гендерно чутливого бюджетного регламенту розповість наш експерт Олександр Іваніна.
Вітаю! Гендерно чутливий регламент – це місцевий нормативно-правовий акт. З одного боку, бюджетний регламент хоч і не є обов'язковим для ухвалення в межах бюджетного процесу, однак якщо він є, це значно впорядковує процеси, що пов'язані із складанням прогнозу та проекту місцевого бюджету, його виконанням та звітністю. Тому усім громадам, з якими працює ен ді ай, ми рекомендуємо розробляти та ухвалювати такий документ. З іншого боку, інтеграція гендерного підходу в бюджетний процес, якщо вона відбувається саме на рівні бюджетного регламенту, має значні переваги для усіх учасників бюджетного процесу. Наприклад, дає змогу упорядкувати процеси формування та використання фінансових ресурсів. Щоб ухвалити такий документ, його має затвердити сесія Ради, а всі учасники бюджетного процесу повинні обов'язково дотримуватися норм цього регламенту. То що має зробити громада, щоб її бюджетний регламент став гендерно чутливим? У положеннях цього документу слід зафіксувати необхідність та періодичність проведення гендерного аналізу бюджетних програм та врахування їх результатів на стадіях прогнозування та проектування бюджету. Важливо долучити норми запобігання ухвалення бюджетних рішень, які призводять або можуть призвести до порушення принципів гендерної рівності. Чітко зафіксувати, у який спосіб проводити консультації з громадськістю та хто може брати у них участь. Також у бюджетному регламенті потрібно зафіксувати застосування методики впровадження гендерного підходу в бюджетному процесі. Інший важливий документ, який поруч із бюджетним регламентом закріплює гендерний підхід в бюджетному процесі, це інструкція з підготовки бюджетних запитів. Згідно з бюджетним кодексом, вона є обов'язковою для головних розпорядників коштів місцевого бюджету. Типову форму інструкції також може розробити громада та затвердити її в бюджетному регламенті як окремий додаток. Інтеграцію гендерного підходу можна закріпити в інструкції на рівні визначення мети бюджетної програми, визначення завдань бюджетної програми, а також визначення результативних показників бюджетної програми. Такий підхід зобов'язує головних розпорядників коштів забезпечити фактичне досягнення результатів, які спрямовані на виконання цілей гендерної рівності та скорочення гендерних розривів, виявлених під час гендерного аналізу бюджетних програм. Отже, ухвалення гендерно чутливих документів, бюджетного регламенту та інструкції з підготовки бюджетних запитів закріплює впровадження гендерного підходу до управління фінансовими ресурсами громади.